Київський очільник. Ось такою. Що ж про це думають гості нашої студії, запитаємо прямо зараз. До нас до студії завітав Cтаніслав Батрин, правозахисник. Доброго дня. Цікава особа, зараз розкажу чому. Ну і також з нами продовжує говорити Олексій Дорошенко, гендиректор постачальників торговельних мереж. Станіславе, ви свого часу виграли суд у нашого уряду. Ви судилися з Арсенієм Яценюком стосовно наповнення споживчого кошику, стосовно мінімальних зарплат українців, стосовно того, що незбалансовані ціни і ці ціни не дають вижити пересічному українцю. Наразі ми бачимо чергове підвищення цін з 1 квітня.
Абсолютно правильно. Ну, якщо коментарі, то я думаю, дуже влучно було відображено на цій статистиці, які ви наводили на екрані зараз, тому що більше ніж 11 тисяч дзвінків, і статистика 96% говорить про те, що це просто провал уряду. І коли прем'єр-міністр заявляє про те, що це чергово публічні якісь там кроки, це коаліція, це політичний клас, люди, мені здається, взагалі відірвані від реальності. Мені здається, що Арсеній Петрович не ходить в магазин, його дружина не ходить в магазин, а його діти, напевно, не вчаться в наших навчальних закладах. Те саме я можу сказати про всю ту політичну так звану еліту 450 парламентарів, тому що в них і сьогодні, як би не діяв прем'єр-міністр, в нас парламентсько-президентська республіка, є всі важелі навіть накладати мораторії на законодавчому рівні. Якщо людина, вибачаюся, отримує 1000 з гаком гривень, а їй потрібно заплатити, щоб вижити більше ніж 3-4 тисячі гривень, є важелів 450 народних обранців, щоб накласти мораторій. Це парламентсько-президентська республіка. Де ці? Де ці обранці? Вони втратили повністю зв'язок із реаліями в країні. От така є і думка.
От чим можна виграти в уряду, яким чином це зробити можна? Станіслав Батрин це довів. Яким чином можна виграти в уряду перегляд хоча б принаймні тарифів?